Всім привіт, мої дорогі друзі! І ми сьогодні будемо виживати в світі, засніженому повністю світі. Наша ціль — вижити 50 днів в цьому світі. А поки я буду робити світ, ви не забувайте ставити лайкосики, підписуватися і писати коментарі. Кожен коментар я відповім. Бонусну скриню ми вмикаємо. Використати. Готово. І створюємо світ. Але яку ж назву дати йому? А давайте 50 днів. Не будемо грати щитами, нащо нам чити? У нас загружається це от світ. Вже починає загрузка. А якщо ви хочете, проходьте за посиланням в шапці профілю мій телеграм-канал. Посилання буде в шапці профілю. Нас вже загрузається. Трохи довгувато, але ми почекаємо. Якщо ви колись проходили minecraft, хто проходив minecraft, ставте лайк і пишіть коментарі, хто пройшов minecraft повністю. Вбив дракона і вбив всіх босів. Ми перше відео, це моє перше відео. Якщо буде щось погано, то вибачте. Ми будемо грати сьогодні без модів. Просто ванільний minecraft. Це моє перше відео на YouTube. Так, нас вже зайшло. Нас трошки, звісно, лагає. Але зараз нас розлагає. Наша ціль — це прожити перший день. Це построїти якусь хату в снігу.
Жіть, зараз розлагає. Построїти якусь хату снігу, зробити верстак, зробити піч і пережити першу ніч. Забираємо дерев'яне кайло. Звісно, трошки погана оця от якість. Ну, вибачте, будь ласка. Шукаємо зараз селище. Ми маємо селян знайти хоча б 4 скрині, пічки і знайти якусь хату на перший час. Чи на останні 50 днів. Це ще перша частина. Будуть інші частини. Не переживайте. Якщо комусь цікаво, я записую через OBS. Це спеціальна програма для запису відео. Странно, що ще немає селищ. Давайте ми зараз зробимо так. Перше наше, що треба нам зробити, це верстак. У нас тільки 4 дерева. Одне з дуб, а друге, то яке зараз подивимося, смерекова колода.
Мені здалося, що там селище. Так! Біжимо, біжимо. У нас по вигляду дві бібліотеки. Саме головне, щоб тут була кузня. Щоб ми зразу змогли дістати лаву, зробити нескінченний запас камню. І щоб зробити відро для води. Цього ми теж б'ємо. І не зараз. Поки що йдемо обчищаємо. Ще раз вибачаю за якість, бо сьогодні дуже поганий інтернет. Що ти продаєш, селянин? Фігню. Ну, не фігня, хіба що якщо тут дуже мало. Ну, тут у нас буде єдине, що ми зможемо зробити, то це кам'яні, якщо тут немає руд, то тільки кам'яні інструменти. О, в цій хаті я і оселюся. Забираємо все. Так. Ставимо, ламаємо цю от скриню. І робимо отаку. Ставимо верстака. Потім ми її збільшимо. Саме прекрасне, що ми можемо зараз зробити, це смерек, це з дерева, це зробити хвіртку. Щоб до нас не заходили жителі і зомбі. Бо зомбі, якщо хтось не знав, вміють будувати двері. 9.
А деколи ще зомбі спавняться з різними інструментами. Ставимо. Тепер ми в безпеці. Поки. Що у нас є? Палиця, два дерева дубових, смерека, ну і трохи їжі. Зараз беремо кірку. Забираємо все селище. Пічки, не пічки, все. Але саме головне, що нам треба покрасити, це пічки і книжки. Щоб потім зробити книжкові інструменти. Ліжка. Вже заходить сонце. Це була перша частина. Всім пока. Через трохи ще випущу другу частину. А всім бажаю здоров'я, щоб ніхто не хворів. І на цьому поки що все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І у нас скоро вийде совмісне відео з моїм другом. Якщо ви зараз можете почути його голос.
Алло, алло, тут буде відео записувати по Minecraft. Якщо все зараз буде удачно, то все буде добре.
Всім пока!
З Сталкером.
Всім пока!
І передаю всім привіт і здоров'ячка бажаю, щоб всі не хворіли.
Всім пока!